Свято князя Володимира Святого. Третє свято – це День хрещення Київської Русі. І четверте – День державності України. І так, сьогодні в нас 4 в одному, тому в нас буде все. І так, зараз на початку нашого свята слово надається настоятелю нашого прихода отцю Андрію. Будь ласка.
Ви сьогодні мене вже чули кілька раз, я вам і міг і надоїти за той час, але таке є свято, і ми зараз ще з вами зібралися. Хотів би я вам сказати, що тут в Ганновері я з 95-го року. Я був до цього в різних містах в Німеччині. Я проживав спочатку біля Кьольна, таке місто Ліверкузен, потім переїхав в Гамбург, переїхав на південь Німеччини, і потім тільки так думав, де лишитися мені, моїй сім'ї. І мені найбільше сподобалося місто Ганновер. Сподобалося воно мені своєю церквою, своєю громадою. Я з 7-8 років не просто приходив до церкви, а вже в церкві займався і старався чим могти допомогти. Так склалося, що в моєму рідному селі священник, який приїхав з далекої Сибіри, який був вивезений, він був греко-католицький священник, професор семінарії і був вивезений в Сибір. Він повернувся своєю дружиною, і в нього не було дітей. І так сталося, він надзвичайно поважав мою сім'ю і здивувався, коли один практично з усіх дітей, які грали в футбол біля церкви, у нас було той, хто на той час саме краще грав в футбол, мав таку привичку прийти після футболу до священника, він часто був в церкві, і з ним поспілкуватися. І він мене навчив навикам древньогрецької мови, ввів в курс всіх книжок, які були, з тим, щоб я допомагав дяку. Та як дяк разом з ним повернувся в Сибірі і вже погано бачив і погано також і чув. І я допомагав цьому дяку, тому що в нашому селі з 4 сел була тільки одна відкрита церква. І мене надзвичайно вразило, як люди за 8 кілометрів в любу погоду, чи в сніг, чи в дощ, а в ті часи, 60-ті, 70-ті роки, були ще справжні зими. Вони йшли В наше село, яке було дещо на горбочку, а вони лежали в таких болотяних місцевостях. Вони йшли, щоб помолитися. І часто ми чекали їх півгодини до години, поки вони всі зібралися і ми могли почати богослужіння. Такі були тяжкі часи. І ось тут, вперше приїхавши в Ганновер, саме на свято Володимира, я перший раз побачив, як його святкують в Німеччині. Тут в нас в Мізбурзі була велика кількість тих, кому за 80 років. І мене здивувало, що були там ті, які вивезені на роботу, були ті, які воювали проти російських військ в Україні і змогли виїхати через Чехію в Німеччину. Були ті, хто воював в складі німецької армії, так звані дивізійники. І були ті, хто боровся в загонах Андрія Мельника. Це були ті, хто по згоді з німцями створювали українське життя в окупації. І з ними приїхало в Німеччину 12 єпископів і 88 священників. Це були священники Української православної церкви, яка була дозволена в Україні за час окупації німців. Вони зрозуміли, що потрібно їхати разом з німцями, тому що тих священників, які залишилися, їх не вивозили в Сибір, а їх виводили за село і тут же розстрілювали. І ось перший священник, який був в Ганновері, тяжко хворий, він приїхав, він був з Волині спеціально, цілий тиждень просив, щоб їхній хоча б один нащадок сьогодні прийшов до нас. Їх є багато, їхні діти, яким вже сповнилося 70 років, їхні внуки, яким сповнилося 50 років. Ніхто з них не говорить на українській мові. Тож, дорогі браття і сестри, не хочу я на такій сумній нотці закінчувати, але хочу, щоб ми з вами зрозуміли, як є важливо для нас не просто церква прийти помолитися і піти, а як є важливо для нас з вами є наше спілкування один з одним. Зараз, в цей трагічний час, так сталося, Що тут в нас є з різних частин України. І ми бачимо, які ми різні люди, не тільки нашими діалектами, а й нашими поглядами на життя. Комусь не подобається навіть маленька інтонація російської. Ну, дорогі браття і сестри, коли ми з вами будемо розуміти, що ми українці і ми християни, ви знаєте пана Володимира, який образився, що я сказав «ваша унійна церква». Я і його запросив, но не мав він часу до нас приїхати. Но їхати з прапором в якесь святе місце, яке для нас, українців, ніякого значення не має. Наші українці їздять, розгортають там прапори і не знати хоч чого хочуть показати себе німцями. Німцям ми не цікаві, дорогі браття і сестри. Вони мають тут надзвичайно багато народів. Ми повинні, українці, з вами розуміти, що ми один народ, одна нація, і ми повинні об'єднуватися. І тому я дуже радий цим, чим займається пані Ксеня і пані Юлія. Вони так само такі самі різні, як ми з цими українцями, які тут народилися. Пані Юлія живе вже більше 30 років. Пані Ксеня тільки приїхала. Але любов до України, любов до єднання нас привели то, що вони роблять такі гарні концерти, де кожний з вас, з нас може залучитися і може відчути себе частинкою цієї нашої української спільноти. І я дуже радий, що на своє завершення я можу передати мікрофон нашій дорогій Іночці, яка теж вже давно приїхала, серце якої розривається для нашої України. І цю свою сердечну біль вона ложе на папері. Вона має талант для писання, як віршів, так і поем, і особливо вона кохається в казках. Ми всі різні люди, але ми є один народ. Тож даю вам слово, дорога пані Іночка, і ви скажіть дещо про нас, українців, які вже тут живуть понад 30 років. Спаси Господи, помилуй нас і дай натхнення тим, хто має талант і волю до чого.
Дякую, отець Андрій, станьте, будь ласка, біля мене.
Лишнє, так.